Всім привіт! Запрошую вас в прогулянку по Болоньї. Відео буде п'ять основних пам'яток, які ви маєте відвідати, якщо ви знаходитесь в Болоньї. Болонья Централі або залізничний центральний вокзал Болоньї вважається одним з головних залізничних вокзалів в Італії. Болонья Централі, а також автобусний автовокзал знаходяться поруч з центром, і це дуже зручно. Також, якщо ви прилітаєте в аеропорт Болоньї і у вас є достатньо часу між рейсами, ви також можете дістатися в центр Болоньї. Де залишити валізу, якщо ви хочете погуляти, я записала окреме відео, шукайте на каналі, також посилання буде під відео. Місто складає достатньо приємне враження в таких теплих кольорах, дуже багато молоді, тому що тут один з найстаріших університетів в Італії. Він входить до переліку найкращих італійських вищих навчальних закладів в національному рейтингу, а також у топ сто вишів для працевлаштування випускників. Тут вчились такі відомі люди, як Коперник, Данте, Петрарка, Умберто Еко, а також Енцо Феррарі, засновник компанії Феррарі. Болонья – це дуже атмосферне і колоритне місто в Італії, тому якщо у вас є час, ви маєте його побачити. Історичний центр міста є одним з найбільших в Італії і знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Тротуари галереї також є своєрідною візитівкою міста і кажуть, що загальна протяжність їх близько тридцяти п'яти кілометрів. Локальні солодкі магазини Вінчі, де можна купити собі шоколад або морозиво, повз ці місця взагалі важко пройти будь-якому туристу. Ось так, прогулюючись, ми вийшли на основну площу, яка називається площа Неттуно. Тут на площі є фонтан шістнадцятого століття і, до речі, тризуб на Нептуна на статуї е, надихнув Мазераті на створення їх логотипу. Формально тут три площі, які переходять одна в одну: П'яца Неттуно, П'яца Маджоре та П'яца Реенцо, яке колись було місцевим базаром. Звичайно, історія всіх цих палаців пов'язана з коханням. Тут купа легенд, про які вам розкаже гід. А якщо ви купите екскурсію, ви побачите і почуєте дуже багато цікавих речей.
Болонью також називають кулінарною столицею Італії, і, мабуть, це насправді так, тому що де б ви не були, в якому б частині місця ви б не були, ви обов'язково будете бачити купу е, магазинів локальних з локальними продуктами, е, купу кафешек, ресторанчиків, де ви зможете поїсти, насолодитися місцевою кухнею. Я дуже люблю походити, погуляти такими вуличками красивих місць. Це надихає, справляє враження і залишає такий приємний післясмак після подорожі. На площі Санта-Стефано знаходиться базиліка Санта-Стефано. Це також одна з найстаріших базилік в Болоньї і достатньо цікаве місце. До речі, якщо вам пощастить, то кожні другі вихідні місяця саме на цій площі проходить блошиний базар, де ви зможете знайти якісь ексклюзивні антикварні речі. Взагалі, якщо заходити в кожний магазин, який вам сподобався візуально, то у вас не вистачить, звичайно, одного дня. І плануйте, будь ласка, трохи більше часу. Отже, переходимо до серця Болоньї. Це п'яца Ріваньяна та е, вежі Азінела та Гарізенда, які тут знаходяться поруч. Також ці вежі є візитівкою міста Болонья, і на будь-яких інтернет-ресурсах ви спочатку побачите саме їх. На вежі Азінела, яка близько дев'яноста метрів, можна сходити на екскурсію. Там є оглядовий майданчик, потрібно тільки завчасно купити квитки, бо вони там пускають за певними годинами, тому що дуже такі вузькі проходи, і спочатку всі йдуть вверх, а потім всі йдуть вниз. Тобто майте на увазі, якщо ви захочете піднятися на ці вежі і подивитися на околиці.
Ну і, звичайно, ви навряд чи зможете пройти повз оцих локальних магазинчиків, лавок з смаколиками. Обов'язково купуйте собі щось додому, привезите частинку теплої Італії смачної собі додому і будете згадувати, як буде класно. Болонья, звичайно, таке класне італійське місто, яке заслуговує на увагу. І, звичайно, одного дня тут замало, потрібно брати трохи більше часу для того, щоб подивитися. До, до речі, тут є таке ще цікаве містечко, яке називається Національна пінакотека, яка вважається одною з найкращих в Італії. Тут є роботи Рафаеля, Тіціана, Рубенса та Леонардо да Вінчі. Ми завжди, ну, намагаємось відвідати такі місця, але цього разу було мало часу. Ну, ми обов'язково ще це, ще це зробимо. До речі, вже на каналі є відео про багаж, де залишити в Болоньї, про смачну Болонью, а також відео про Рим скоро буде, про е, Ріміні буде, про курорт, буде багато відео про Сан-Маріно, а також вже є про місто Трієст, в якому ми були минулого року. Тож підпишіться на канал, подивіться, ставте свої вподобайки, це допоможе розвиватися нашому каналу. Ось тут знаходиться центральний залізничний вокзал, Болонья Централі, а також ще в п'яти хвилинах вправо знаходиться автовокзал. І, до речі, тут скрізь можна поїсти, просто Болонья – це дійсно місто смакоти.